Ізмаїльська гандбольна команда стала чемпіоном України серед чоловіків у вищій лізі. Заключний шостий тур національного чемпіонату відбувся в Броварах з 27 по 30 квітня. В перший день ігор ізмаїльські спортсмени перемогли команду із Сум, в другий – команду з Броварів та наостанок завдав нищівної поразки команді з Харкова на користь ізмаїльської команди, що однозначно вирішило долю чемпіонського титулу.
Сезон у нас был напряженный, достаточно напряженный, особенно его начальная часть, так как нас не слишком хорошо воспринимали как команду, поэтому нам приходилось доказывать свою репутацию. Но последние два тура мы достаточно уверенно провели и тем самым доказали, что мы не просто так в этом гандболе.
Чемпіонів на офіційній сторінці у Фейсбуці привітав міський голова Андрій Абрамченко з чемпіонським титулом. Пишаємось наполегливістю в намаганні досягти перемоги. Дякуємо нашим ЗСУ, які своєю мужністю та невичерпним героїзмом надають нам можливість проводити спортивні змагання під час повномасштабної війни, що розв'язала Росія проти України. Разом до перемоги. В Ізмаїлі чемпіонів України серед чоловіків у вищій лізі у стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету урочисто зустрів ректор Ярослав Кічук.
Ця унікальна спортивна перемога об'єднала ентузіастів, вболівальників, представників місцевої влади. І дійсно я щиро вдячний в першу чергу Одеській обласній федерації гандболу під проводом Сергія Гриневецького, який активно сприяв і згуртував команду, тактично спрямувавши її на цю перемогу.
Також тренерів та спортсменів нагородили грамотою за вагомий особистий внесок у популяризацію гандболу та здорового способу життя серед студентської молоді Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Крім того, на базі університету планується і надалі популяризація гандболу у сучасних умовах серед молоді.
Всіх небайдужих, особливо батьків, запрошуємо привести своїх діток, хлопчиків до спортивної секції з гандболу, яка існує у нас на базі нашого спортивного залу Ізмаїльського університету.
В наших планах організація спортивного ліцею на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. І, звичайно, ми мріємо про організацію потужної жіночої команди з гандболу в місті Ізмаїл. Отже, запрошуємо до співпраці і сподіваємося, що нас чекають нові перемоги.
Також абітурієнти, які займаються спортом за допомогою Ізмаїльського державного гуманітарного університету, можуть пов'язати усе своє життя, вступивши на спеціальність.
Можуть вступати на спеціальності 014 середня освіта, фізична культура та на спеціальність 017 Фізична культура і спорт.
Рух ізмаїльської гандбольної команди крок за кроком у вірному напрямку приводить до відродження українського гандболу та фізичного здоров'я молоді Подунав'я. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.